Я оператор відділення оперативного зв'язку дванадцятого державного пожежно-рятувального загону. Народилася в місті Торецьк Донецької області, там мешкала до останнього. До цього я працювала на посаді радіотелефоніста шістдесят першої державної пожежно-рятувальної частини. Залишались до двадцять четвертого року. Я до лютого місяця залишалась у місті, чоловік до останнього, коли вже ворог зайшов на територію нашої громади. Було страшно, але хтось мав робити цю роботу, і тому я залишалась поряд з чоловіком і своїми хлопцями у підрозділі. У нас там як одна команда, одна сім'я. І робота радіотелефоніста дуже важлива, тому нас було двоє дівчат, які працювали і несли службу до кінця. Дуже багато у нас подій було, і ракетні обстріли по житловим будинкам, і пожежі на об'єктах дуже багато було за останній рік, і загиблі, і травмовані люди, які постраждали внаслідок обстрілу. Турбуємось дуже, бо це така відповідальність, ти відп-, висилаєш техніку та особовий склад. Приймається рішення, виїжджає підрозділ чи ні. Якщо підрозділ виїжджає, то ну, ми не можемо спокійно тут сидіти. Не можемо. Ми хвилюємося за наших хлопців, яких ми надсилаємо на пожежу, на ліквідацію події якоїсь. Дуже тяжко чекаємо, тут чекаємо, доки вони повернуться до підрозділу. Сидиш тут і не розумієш, що там коїться, і яка там обстановка, ти розумієш, що вони в небезпеці, що може статися все, що завгодно. Дуже хвилюємося, дуже. Кричимо тут радіостанцію, лягайте. Все, оце максимум, що можеш зробити, нічого не можеш зробити. І слухаєш, що вони там кричать, чи всі живі. І кричиш радіостанцію, всі живі, техніка ціла. Ну, техніка не так вже важлива, аби життя збереглося. Розуміємо, що це ризик дуже великий. Це було у двадцять третьому році сталося. Відбувся обстріл району, де я мешкала. Там же мешкає, мешкала моя сестра зі своєю родиною. Відбувся обстріл ер ес зе ве «Град». І е, я одразу після цього почала телефонувати своїм рідним, щоб дізнатися, чи все гаразд у них. Е, сестра зняла трубку і сказала, що вона отримала поранення, що вона знаходиться біля, біля будинку свого, де вона мешкала. Е, одразу ж почали ще й поступати телефонні дзвінки про виникнення пожежі на сусідніх вулицях. І негайно до місця події виїхала в нас цистерна, хлопці виїхали на ліквідацію, і автомобіль швидкої медичної допомоги, він в нас базувався в підрозділі, на ньому ми транспортували на той час поранених. На чолі з начальником двадцять другого де пе ер зе Коржовим Ігорем Геннадійовичем виїхав автомобіль.
Допомогу їй надали домедичну, транспортували до центральної міської лікарні міста Торецька, де вже вона отримала медичну допомогу. Ну, на той час я дуже за неї переймалася, я не знала, якого характеру там поранення. Заспокоїлась я ті, і, ну, ще й треба ж було і по пожежі працювати. Заспокоїлася після того, як мені вже зателефонував начальник і сказав, що все добре, поранення не дуже важке і що вона вже в лікарні. Все. Після цього я вже переключилась на пожежу і продовжила свою роботу. Я дуже люблю свою роботу, я ніколи про це не думала і помі... я навіть не бачу себе ніде більше. Ні. Для мене моя служба – це все. Так як родини хлопців повиїжджали, ми організувалися, готували їсти, несли службу. У нас життя все проходило там майже в частині.
А тут завжди гарячий борщ, суп, щось буде.
Хлопці дуже полюбляли борщ, дуже полюбляли пиріжки в нас були. Страви в нас були різноманітні, старалися планувати це заздалегідь, купувати продукти харчування. Хто був вільний, то, звичайно, виїжджали, купували. Я на той час приїздила до Краматорська, до своєї родини, закупала продукти тут і везла до Торецька, і
А з чим будуть?
Картоплею
готували їсти пиріжки,
Клас.
на всю велику родину.
борщ, картопля, м'ясо, супи.
Зі сметаною.
Ну, на обід у нас завжди була перша гаряча страва, завжди хлопці могли пообідати гаряче.
Все буде смачно, сподіваємося.
А як у вас так вийшло, що ви самі визиваєтесь готувати? Хто хоче, то і робить.
Так, так. В кожному караулі є людина. Працюємо з хлопцями. На, в нашій службі немає статі. Ми всі як одна команда, як одна сім'я.
У нас були улюбленці в частині. І в останній день, коли хлопці наші перебували у Торецьку, ну, і вже мені чоловік зателефонував, я була в Краматорську, а він залишався в Торецьку на службі. Поганий дуже зв'язок був, він мав, майже відсутній був, але він мені е, якось пробився і каже, нас виводять, ми виходимо на Костянтинівку. Ворог вже на окраїнах міста, е, ми виходимо, і я вже просто, ну, я просто ридала і, і казала, ви, это, забери мого котика, <laughs> вивези мені мого котика звідти. І не лише йому я дала таке <laughs> завдання, скажімо так, думаю, якщо він не зможе, йому не до цього буде, ще й хлопцям зателефонувати. В общем, мені вивезли мого котика звідти. Ще з Торецька, він тепер ж мешкає в мене. Він тепер наш домашній улюблений, його полюбляє вся наша родина. Хлопці його знайшли у підвалі голодного, холодного, худющого, принесли до нас у диспетчерську, каже, ну, воно кричить, голодне, холодне. Ну і все, так він у нас і залишився. Я мрію, щоб війна скінчилася. Я мрію, Мрію, що ну, тепер мені вже хочеться, я розумію, що нашого міста нема, що додому ми не повернемось, бо повертатись нам нікуди. Ну, я сподіваюся, що я, ми зможемо тут залишитись, я так сподіваюся. Але так, але головна мрія – це щоб закінчилась війна і наступив мир. Щоб виклики, якщо вони й були, то це горіння сухої трави на відкритій території, більше нічого.